Родичі, всім добре утро. Сьогодні неділя, барахолка. Зараз пройдемо, попробую вам багато інтересного поснімати. Сідайте поудобніше, чай, кофе, хто пиво, пиво, но лучше не пийте, лучше квас. Давайте, лайк, підписочка, це мене стимулює з усієї сили і на всі бабки. Пошли дивитися, що продають в Польщі, город Вроцлав. Барахолка називається Шибоцького, Швибоцького, якось так. Вивезли цілий бусик і коляски, і тренажери, такі часто на металоприйомки валяються. І пилосмоки. Ну, без цен. Тут всяка біжутерія, так дивлюсь. Почтові ящички нові, шланги, ручки. Тоже продають красиві вещи, шашки. Шашки такі сякі. АК-47 СССР. Ви бачили? Или только что я?
80 zł oryginalny rosyjski.
Дякую. 80 злотих. Вот он, пожалуйста, класс. Супер. Люлька. Красота. Вот видно, що люди винесли своє з дому. Красиві подстаканники, вот. Ви ще мені писали, що десь були бокали, я все помню, я все читаю, всім лайки ставлю, так що пишіть, що десь були такі бокали з кришками, що вони, возможно, этот, з серебра. То цинк чи цинк, олово, большинство, 99,9,9. Ні разу не бачив, ну зараз, якщо знайдемо, я вам покажу спокійненько. Вон дивіться, скільки всього є. Я той раз на барахолку теж брав, щось не продав ще й не одного. Ну, поки ми відео знімаю, ні одного не продав, бо ви писали, як вони всім нужні. Дивіться, яка красота. Де вони таке беруть, не знаю. На металоприйомки явно дерева немає. Пилки. Пилки не люблю я. Беушне. А, ось вони, ви мені писали. Щас, минуточку. Одну минуточку, щас я вже показую. Щоб не бути многословним, от, бачите, написано, от. Олово. Ну і ці всі теж німецькі, всі красиві. З Германії везуть. Ох, лампочка класна RGB. Разними цвітами буде світити. Красиво. Мечики я тільки попродав. Мечики я продавав 10 за 3 штуки. Хороша ціна була. Керосиночки. 200 злотих ця штука написано. Ого. І вон камера яка старенька, красива. 250. Красота. Соточка. Клас. 80. 120. Ну, я думаю, це не видно. 150. 40. Дивіться, які подсвечники класні. І крести теж красиві. Ай-яй-яй. Мені оце понравився, дивіться, який красавчик.
Ні, ну це, конечно, да, це красота. Ножнички. Такі були на прийомки, тільки олов'яні були. Не продали мені, не знаю чого. Хотів забрати біноклі. Ось комплект 4 подсвечника 350. Красота. Ну це не ви розумієте, правильно? Ото купили десь на прийомки, потім продали і отлично, 2 дня можете дома собі лежати на пузі. Буси всякі янтарні, часики. Тут теж біноклі і там біноклі. Вот еще посуда. 80, покажу вам с ценами. Ви ж любите пепельничка 50, хрусталь 50, 100. Тоже подивіться, яка красота маленька. Бачите, воно на столику, конечно, я з вами согласен, совсем другий вид. Ну, родичі не може на п'яту барахолку вже собі все купити абсолютно, і машину, і столи, і міста, і людей. Ну, це дуже багато. Все буде постепенно. А вон, подивіться, браслетики. Вот тоже. Мені, кстати, надо собі купити мусорне відро, но сьогодні я не буду брати, бо, ну, тянуть, в общем, це не дотяну. І надо мені хороші наушники, і надо мені хороша, этот, як вона називається, тринога мені надо хороша. Ну, розберемося. Бо ту, що я купляв, ну, вона на 30 злотих вона і працює, даже може чуть дешевле. Ну, нічого страшного. Курочка по зернышку, все буде хорошо. Бленда 20 злотих, 10 злотих. Лампа, дивіться, яка. Шкари продаються потужні. Я люблю таку всяку штуку. Часики. Ой-ой-ой, а ну що тут є? Кульман. Оце щось красиве, дивіться, яке. Ні, не красиві. Ошибочка, вже вони підтерті. Тач. Тачскрін. Ага, даже нажимати можна. А оце вже пішла моя тематика. Вот, мотор редуктора, подивіться, двойний. Так, сяк і туди вигнутий. Ого. Це ж там є виход на цю сторону. І тут, мабуть, відкривається кришка, і на цю можна, і на ту. І там ще щось можна прикрутити. Ну, в общем, потужна штука. Ну, у нас би такий за 2,5 би, я думаю, легенько б, якщо його включити, навіть б не напрягаюсь, 2,5 гривень і поїхав. І оце теж класна штука в Германії, як жив, моя така була на балконі, я именно аж ссикався, як м'ясо нажариш, воно димом пахне, бо жир капа на тен. Клас. І щось я тоді купляв її за 20 євро, по-моєму, її купляв, чи за 25. Щось таке було в моїй практиці. Які ботиночки. Людей сьогодні дійсно багато на барахолці, поэтому це клас. Що продають, що купляють. О, і опять моя тематика.
40.
Класний.
No, wyżynarka.
Стоечка. Так, 40 злотих та штука. Витинарка. Перфіки. Переносочки. Точечки. А от красавчик. Ви тоді мені писали, ти свій дешево продав, я за 40 злотих продав на барахолки. Ну, нормально я продав. Подивіться, які станочні. Ну, та зараз дві сотні точно будуть стоїть. Я думаю, дорого. Такі вали теж часто на прийомки бувають. Тисків таких не часто бачу. Якби бачу, то взяв би. Примуси походні, десь в поході уху зробити или шурпу.
Pasował
Печечки.
О, щось продають всі. Клас. Тут, звісно, це все важке. Я б таке не дотягнув би без машини. І фонарик який железнодорожний, по-моєму, старий. Такі перфіки, перфіки, шурики. Оборудовання, конечно, тут хватає. Мангальчики. А такий в Норвегії був. От тільки такий, ні, а такий тільки поменший був. Це як закриваєш там диму, воно якась коптиться, ми креветку коптили. Подивіться, що це таке. Щось перерубувати, а що, якийсь овес или що, или щось шинкувати. Ви бачили таке? Можна собі купити такий велосипед з прицепом і возити свої находки сюди на базар, ні? Як вам такий варіантик? Ну, теж немає би нікуди його ставити. Та я шучу, бо ж подумайте, я машину, якщо треба буде, то куплю. О, монетки по 5 злотих. 5 злотих. 20 злотих. Хто любить, тут такого багато на барахолки. 3 злотих, 5 злотих. Ну, ви це не бачите. Якщо увеличить, такі деньги. Перчатки по 4 злотих. Клас. Тут всяка красота продається, ви подивіться, скільки всього цікавого. Оце настояща барахолка, не то що куплене і втридорога перепродають. Шланг чи цей шланг. Ви подивіться, який гибкий шланг. Я такий перший раз бачу насос пожарний. Це, я так розумію, кудись вставляється, потім ручкою потужно качається і напор маленький можеш потушити. Це може дитячий якийсь. Таке взагалі серйозно ніколи не бачив. Може, ви бачили, напишіть, откуда воно. Можна пошукати по Google фото, але це я заморюсь просто, якщо кожну цю шукати, кожну спрашивати, скільки стоїть. Велики мене спрашивали, якщо десь буде, я спросю, по чому велики. Велики в середньому 150-200 злотих. Це в середньому, самі обичні. Якщо вже фільдіперцеві якісь круті, ті вже будуть дороже. Дивіться, яка штука я бачу, зараз глянемо. А хтось мене спрашував за двіжочки на мопеди. А ile то коштує? Ile? Ile?
1300, a tamten 1000.
1300. Ого! 1300, ого. Ого. Але добре. <laughs> Аж серце хватає, блін. <laughs> Двіжок косарь стоїть, я не знаю, що той двіжок, але, по-моєму, дороговато. У мене аж серце фатануло, навіть давлення мірять. Давайте тут подивимося. Видно, що своє вивезли. По-моєму, олово. Ну, щось підсвічники погано беруть. Вон дивіться, які. Бачите? Ну це не серебро. Це посеребрення, скорее всего. Сейчас я сильно подивлюсь своїм взглядом и вам скажу вердикт. Если мое зрение у сокола не підводить, там написано цинк. Если не підводить, воно може підводить. Бо вже я щось старий вже стою. Ні, ну, конечно, вони красиві, ну так ви ж розумієте, що це от красиве, ну, толку з нього не дуже багато. Що взяти совєтське, якщо воно ржаве, так воно буде працювати. Ну, старе, а це вже новоділе, воно вдариш, погнеться молоток. Хоча якщо таким молотком бить, о, по-моєму, це мій домкрат бившим продається. Помните, я колись продавав, дядько перепродає. Тут, звісно, можна шаритися дуже довго, скільки всього цікавого є, поливалки, пультів, скільки можна підібрати до телевізора, планшетів. О боже.
Отаке мені нравится. Я не знаю, як вам, але я от такого ловлю кайф. Якби, звісно, у мене було своє жилье, я б тоді таке б не продавав би в житті, я б його десь би собі вішав би на стінках, хай висить, чого нет. А так, поки місць так. Приход, живемо одним днем, вважається. І от ще дивіться скільки. Це все олово. Я таке раніше відправляв на Україну, продавав його на прийомках. Ну, здавав, вернее, на металолом, як олово. Подивіться, який красивий кухоль. Ой, класний. 2016. У мене поки місць там свого хвата на барахолки, поэтому сильно нагрібати не буду. А от дивіться, які часики красиві. А, стрілки приклеєні, якщо приклеєні, це сразу автоматично дешеві. Ну, якщо ті всі йдуть стрілки, то значить, що тоді можна дивитися ціну. А так, це вам сразу орієнтир, научу вас. Ви мені писали, є київський, по блошиним ринкам ходить, все там купляє, продає на eBay. Він ще курси, якщо я не ошибаюсь, продає, по-моєму. І запомніть одну істину, що той, хто зарабатує бабки, ніколи вам не розкаже, де і як. Поэтому не ведіться на таку всяку херню, курси там купить, ще що. Прекращайте, вже взрослішайте, я вас навчу, як деньги зарабатывать. Ніхто вам не розкаже, кроме мене, прошу замітити, як заработать бабок. Ну я вам нічого не продаю, я просто показую. А от то, що купіть мене курси і станете мільйонером, не ведіться, просто не ведіться на таке. Якби я був поганим чоловіком, я б так само делав би і продавав би вам якісь курси, втирав би, що зараз заработаєте мільйон. Ну, не хочу таким займатися, бо я хороший чоловік, так що ставте мені лайк. Таких би побільше було б, ще проще жити би всім. Ой. Перший раз таке бачу вообще. Зефір, зефір, шериф, що там написано? Ось і почерк в когось, як у мене теж, кстати, поганий дуже почерк. Вон якась красива доска, це такий по загривку теж можна угріть когось, перехрестить пару раз. Це обичне посеребрення. І то вряд ли, наверное, мельхіор якийсь. Даже немає ніякого клейма. Машинка даже продається в чехлі. Це, наверное, пользовалась дуже мало. Я не знаю, який год, явно вона старша, вона мені в діди годиться, може, в прадіди. Отаке от теж я люблю всяке. Ну, воно все важке, понімаєте? Я так подивився, що лучше взяти якісь ложки з них 35 злотих прикурити, та й годиться, чим оце тягати ті домкрати за ті самі 40 злотих. Дивіться, мішковина, це ж такими свиней у нас шмалять, накривають, щоб потім сало пахло. Ой-ой-ой, красота яка, це якась, я навіть не знаю, де таке, з горіща якогось, масленка яка. Старенька, клас. Мені дуже нравится. М'ясорубочки. Так вам покажу быстренько, раз, два. Дуже нравится. А ще знаєте, що мені не нравится? От дивишся таких всяких блогерів, в них типу підписчиків побольше, теж лазять по барахолкам. І там то таку там золоту монету там в Києві знаходять. Ну, ви знаєте, про кого я, знаєте, ну ці постанови, ну воно ж смішно зі сторони. Я таким ніколи не займався і займатися не собираюся. Ці от показухи. Я теж мог би зараз з Аліекспресу заказати би вам таку, як кулак, кусок золота, сказати, от купив, все продав за мільйон, я мільйонер. Ну так же не інтересно, треба бути чесним з вами. А от одурить так далеко не заїдеш. Подивіться цю красоту.
Клоун Красті. Лампочки, светильнички, игрушки мягкие. Ящики з інструментом опять. Це в самому кінці барахолка, щоб ви знали. Ну, хто з Вроцлава, хто з Польщі. У Вроцлаві працює один день, вона в неділю більше не працює. В неділю з 7 утра і до часу. Так, десь примерно ми стоїмо, ну, до 2 часов ще люди є. Так от, всякі болгарки, фени, нема акумуляторів. Или вот, например, караоке тайм вам, колонки всякі, клавіатури, ну, все, що хочеш, веса. Абсолютно все, що хочеш. І велосипед продають. Це зайчик, наверное, ще, чи орлик, чи як він називається. Десь у мене такий був класний. Аж детство вспомнилося, я на такому теж їздив, карасів брав сильними руками своїми протеїновими. А вот щось інтересне. Це отбивач, що? Молоточок медний. Да, похоже на медний, бачите, красний. Не знаю, що там, щоб іскри не було, наверное, на газу десь відбивати, як щось таке. Гільзи. Лампа класна. Дивіться, теж красоти скільки багато всякої. Наборчики. От не знаю, нравиться воно мені, хоч ти мене вбий. Я не знаю чого. Я любитель, получается. Я б купляв би і ставив би, я вже стаю старим, що, то, знаєте, в сервант би поставив, хай би воно стояло, просто для красоти. Тут ще порозлажували, тут в тіньочку хорошо стоять, мене там щось на сонці аж жарко. Це що таке було? Просто ставили сідло, ножики. Дивіться, які красиві бабочки. Можна такого теж заказати, продавати, я то попробувати з Китаю взяти, заказати та попродати. Може, так і зробимо. Напишіть, як вам така ідейка. Ого. На шию можна одіти, тільки в жовтий покрасити і сказати, от золоту цепку купив за 10 злотих на барахолці. Вау. Вау, казать головне. От велики продають, продавці еле стоять, вони п'янючі, ну от з ними зараз начать разговор. О, ну вони еле балакають. Що я в них спросю? От вам всі продавці, велосипеди. Я б його принципіально не купив би. Продай, а потім йди пий. А вот ще моя тематика началась. Примуси, приуси. Тисочки класні, зажими, съемнички, маленький клас. Дивіться, які колуни. Ого, потужно. Вот ще видно своє вивезли. Дедушка з бабушкою. Ну от з дому чого нет, вентилятор класний. Чесно, зараз би купив би його, ну тянуть я ось не дотягнув, в общем, це все. Так що, поки місць так. Дивіться, яка картина класна, я теж додому взяв би. Ну, а потім щось не буду делать це от. Ну, не додому, а там, де я живу, то ж не дом, то так, временне жилье. Куча картинок, чи картинок, книжок, картинок.
Вже забалакаюсь, вже перегрівся на сонці щось. А ще вот. Пішла посуда. Лопатка 4 злотих. Ну, типа такой. Це щоб ви просто розуміли ціни. Бо ціни що то сьогодні кусаються трошки. Серебра не бачу. Зараз пориюсь, трошки пороздивляюсь, що є інтересного. Що буде інтересно, все вам покажу, звісно. Ще можемо тут подивитися щось. Якась на присосках мигалочка. Красиве, це щось старе. Вон заварничок якийсь для чаю. Кубок красивий. Крани, шар крани. А, ця штука вон валяється. Що щось накручувалося, піднімалося, що не знаю. Ну що, любителі монеток, подивіться, які красиві. І ці цілі набори.
Nie było.
Такі сякі. Фрези.
Nie było, bo to jest, wie pan, czego to jest, do paska.
Фрези гарні. Также вот продаються всякие интересные вещи, веса, вентиляторы старі JVC. Ну, це якісь наклейки, я не знаю. Freedom, а Freedom чи Freedom марка. Обувна, це в шкари засовувати, щоб вони ровненькі стояли, красиві на продажу, особливо каструлі. Ну, бачите, все, що хочеш. Просто треба ходити, з утра приходите і ждете, шукаєте, щось та й купите, те, що надо додому. І це вийде гораздо дешевле, чим ходити десь в магазини дорогі щось купляти. От, наприклад, посуди скільки. На перше время піде, на місяць-два потім денег заробили, викинули, купили собі хорошу. А якщо нам понравилось, то собі оставили, та і все. Часики, зигарки. Дамський. Дека. Ну, ботинки, от дивіться, 20 злотих. Ну що це дорого? Нові, вони ще навіть з біркою. Бачите, вони були 24,5 євро, 25 євро вони були, так 20 злотих вам їх віддають. Воно нове. А то ви мені розказуєте, що я б таке не носив би. Дивіться, яка красива статуеточка. Тільки вона з чого не пойму я. Легенька, таке як дерево може. Десяточка. Куча портфелів, рюкзаків, сумок. Также напоминаю, есть другий канал Дон Капуста, там я всякі цены з магазинів скидаю. Ну, в общем, все, що интересно, я туди закидаю. Таке по ценам в основному. Я вам оставлю десь ссылку, підписуйтесь на Дон Капусту, там теж багато інтересного з магазинів Екшн. Ну, таке всяке барахло. О, стульчики, форма, картузи. Тут уже магазин повноценний. Орішки всякі продаються, запальнички, мішочки. Вон красиві статуетки, подивіться, які з дерева. Хтось різьбою по дереву займається. Дійсно красота. Шлямпура якісь здорові. Держаки. На пікнік всякі шампура, чи ці шампура, лопаточки, віники додому, от, пожалуйста, підмітати в дворі, щоб було чисто.
Также вот. Таке часто бачите на каналі, на прийомках таке буває. Ну, я сильно не хочу тягати. Сумніваюся, що хтось на каменоломні робив в Польщі. Ну, всяке буває. Все, така получилась у нас барахолочка. Покажу вам ще раз свинарник, який люди після себе оставляють. Я не знаю, ну що це, ну я не розумію. Хоч приходь пособирай, ну мені просто стидно. Як так може бути? Там більш-менш чисто, сюди все повикидували і все. Ну, тому що прийдуть, понавкидуються, всім весело, все хорошо. О, он прийшли, опять викинули. О. Прийшли, викинули тільки що. Ну, що тут сказати. Потом скажете, що це я на мусорі. Я, кстати, каждую бумажечку я все слажу вон в ящик, я вам сейчас покажу в дальнейшем, если що. І все потом везу додому і дома викидаю, тому що, ну, мене так воспитали, що якщо хочеш жити в чистоті, то треба придержуватися. Все, всім пока. Получилось у нас інтересне відео. Щось я просто сьогодні мало поспав, у мене этот колайдер ще не запустився, ну вже обід. Все буде хорошо. Дальше підемо доставки будуть, металоприйомки, барахолки, в другу страну, ці всі діла, все буде. З вас головне підписатися, а там діло техніки, я все зроблю. Давайте, пока. Ось піду ще подивлюся гриби білі в кавичках.